Трамп поставив на паузу тарифи на 90 днів для всіх, окрім Китаю. Може, за цих 90 днів треба домовитися з Європою дружити проти Китаю? Всі розуміють, що Росія без Китаю не виграє цю війну, не витягне. Навіщо Америці воювати з Європою, якщо можна разом натиснути на Китай? Що світові інвестори думають про тарифи проти Китаю, такі, наприклад, як Кевін О'Рейлі, який ділиться своїм досвідом роботи в Китаї. Він каже, що, якщо коротко, Китай ніколи не грає по правилах. Коли європейська або американська компанія відкривається і досягає успіху в тому чи іншому, набирає оборот в 5 мільйонів доларів і вище, то китайці просто можуть взяти, вкрасти ваші технології без всякої ліцензії, патенту, без дозволу на виробництво, розібрати вашу продукцію під іншою назвою, починати своє виробництво і торгувати тим, що може призвести до банкротства американської компанії. Якщо ви заходите в бізнес в Китаї, то у вашого партнера частіше всього буде 51%, тобто ви там вирішувати нічого не будете. Китайські компанії мають дотації від держави, тобто підтримку від держави. І незрозуміло, чи то частний бізнес, чи то так треба, щоб воно виглядало, що то частний бізнес, а то є державна китайська компанія. Незрозуміло. Тому він каже, що правильний відсоток проти Китаю на їхню продукцію була б 400%. Не 100, не 145%, а 400% на всю продукцію з Китаю. Стіві Айсмен, який передбачив фінансову кризу в Америці у 2008 році і падіння ринку нерухомості, якого зіграв оцей дядько в фільмі «Гра на пониження». Відповідаючи на питання журналістки, Китай говорить, що він підготовлений до торгівельної війни. На що він відповідає? Коли у вас 30% ВВП формується з експорту, каже, ви можете готуватися до чого хочете, не готуватися, це вам не поможе. Потім додає, що нікому не буде добре в торгівельних війнах, але Америка в кращій позиції на сьогоднішній день. Не подобається конвенційна війна, тоді торгівельна війна. Америка з Європою може зупинити російсько-українську війну без жодного вистрілу. А тим часом компанія Visa запропонувала приблизно 100 мільйонів доларів Apple для того, щоб замінити MasterCard в їхній платіжній системі Apple Pay. На сьогодні все. Підписуйтесь на канал і бережіть себе.